Друзі, всім привіт! Значить, я особливо багато відео не публікую про ТЦК, тому що цих відео як гною. Вони всі на один мотив, що бандити в формі в балаклавах, а то й без, пакують людей, затягують в бус, увозять в свої ТЦК камери, там людей утримують як звірів. І ось таке відбувається. Насильно, побої, там ось таке. І потім вже в учебку відправляють і тому подібне. Але зараз це відео я вам зараз покажу, тому що це просто, ну, просто вже на голову не налазить. Стоїть два поліцейських і водій. І ось іде розмова водія з поліцейськими, і все закінчується тим, що водій каже: "Я можу їхати, у вас до мене є якісь претензії? І чи я затриманий?" Він каже: "Ні, ви не затримані, ви можете їхати". І ось це водій вже хоче їхати, і тут перед ним стоїть ТЦКшник, ну, в формі, незрозуміло, хто то, що то, де, але з бородою такий, і це, і стоїть з ним тітушка, скоріше всього, бо там просто чорна форма, балаклава, без ніяких знаків, без нічого. І ось він уже хоче їхати, і він такий водій ввічливий, без ніяких там матів, без нічого. Каже: "Пропустіть, я їду". І ось оця особь кидається прямо на нього і кулаком вибиває лобовуху. Отак, просто, тупо, ну, безпреділ. І в цей час поліція просто стоїть і за це спостерігає. Тобто, щоб поліція мала би арештувати цих безпредельщиків, вона просто стоїть і спостерігає. Відбувається, ну, відбувається то, що відбувається, відбувається злочин. І поліція стоїть тупо і дивиться. І ось в мене питання. От, припустимо, вже все, війна закінчилася. Що буде з цими людьми, з цими бандюками, з цими поліціянтами? Для них треба будувати колонії, для них треба будувати тюрми. І потім після закінчення війни всіх цих особів, ТЦКшників, поліцейських, треба сажати в тюрми. Що це все злочинці. Ну не можуть бути злочинці при владі. Україна, якщо переможе, буде мир. Прийде, буде обраний новий президент, новий парламент. Бо не втік, можливо, втіче. Та? І що будуть робити ці холуї провладні? Або тікати разом з Боневтіком, або сідати до в'язниці. Бо всі вони злочинці. Вони вчиняють злочини.
Проти українського народу, тому що вони можуть сказати: ні, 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 бо не втік, він втік, да, то ми ніякого відношення до нього не маємо, бо ми присягали народу України. Як правило, так вони відповідали, от коли Янукович втік, і ось ці всі позалишалися на це, це ж вони ж виконували всі накази головнокомандуючого. І от вони, і цей Янукович втік, а вони всі залишилися от в ТЦК. І коли ти їх питаєш: а от ваш же ж Янукович втік, а ти чого не втік? А вони всі відповідають: а ми присягали народу України. А ось тут уже на цьому, це тут злочини проти українського народу. І вже така відповідь не піде. Тому що вони вчиняють злочини проти українського народу, якому вони присягали, як і поліція, так і ці військові, ТЦКшники. Тому один вихід для них – це в тюрму.